Добрий день! Тема: декартові координати точки в просторі. Прямокутною системою координат в просторі називають трійку попарно перпендикулярних координатних осей зі спільним початком координат. Х – це вісь абсцис, Y – вісь ординат і Z – вісь аплікат. Точку О називають початком координат. Простір, в якому задано прямокутну систему координат, називають координатним простором. Площини, які проходять відповідно через осі координат X і Y, Y і Z та X і Z, називають координатними площинами. Упорядковану трійку чисел А, Б і С називають координатами точки А у просторі. Наприклад, точка А має координати 3, 5 і 4. Взагалі, кожній точці А простору із заданою системою координат відповідає єдина трійка чисел А, Б, С, координат точки в даній системі координат. І навпаки, кожній упорядкованій трійці дійсних чисел відповідає єдина точка простору із заданою системою координат. Розглянемо розміщення точок на координатній площині. Якщо точка А1 належить осі іксів, то її ордината і апліката дорівнюють нулю. Якщо лежить на осі y, то її абсциса і апліката дорівнюють нулю. Якщо точка лежить на осі аплікат, то відповідно нулю дорівнюють її абсциса і ордината. Якщо точка належить площині XY, то її апліката дорівнює нулю. Якщо точка належить площині XZ, то її ордината дорівнює нулю. І якщо точка належить площині YZ, то її абсциса дорівнює нулю. Знайдемо координати точок А1, А2, А3, Б1, Б2, Б3. Точка А1 має координати 3, 0, 0, А2, відповідно, 0, 3,5 і 0, і точка А3 має координати 0, 0 і 4. Точка Б1 має координати мінус 1, 2 і 0. Точка Б2 має координати 1, 0 і 4, і точка Б3 має координати 0, 3 і мінус 2. Якщо точка С має координати А, Б і С, то симетрична точка відносно початку координат, точка С1, буде мати координати, які є протилежним координатам точки С. Якщо точка симетрична точці С відносно осі іксів, то абсциса така ж, а ордината і апліката є протилежними до відповідних ординат і аплікати точки С.
Аналогічно, якщо точка С3 є симетрична відносно осі Y, то її координати мінус А, Б і мінус С. І якщо точка С4 симетрична точці С відносно осі Z, то її координати мінус А, мінус Б і С. Якщо точка С5 симетрична точці С відносно площини XY, то її координати А, Б і мінус С, і аналогічно знаходимо координати точок, які симетричні точці С, відносно площини YZ і площини XZ. Відстань між двома точками знаходимо за формулою АБ дорівнює корінь квадратний х2 відняти х1 до квадрату, плюс y2 відняти y1 до квадрату, плюс z2 відняти z1 до квадрату, де x1, y1, z1 і x2, y2, z2 – це відповідно координати кінців відрізка АБ. Визначимо вид трикутника, знайдемо довжину відрізка АБ дорівнює 3 одиниці, довжину відрізка БЦ дорівнює 2 корінь із 3 одиниць і довжина відрізка АЦ дорівнює 3 одиниці. Довжина відрізка АБ дорівнює довжині відрізка АЦ, отже трикутник є рівнобедреним. Якщо точка А має координати А, Б і С, то віддаль від точки А до початку координат знаходимо за формулою арифметичний квадратний корінь із а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Віддаль від точки А до осі іксів дорівнює кореню квадратному з b квадрат плюс c квадрат, аналогічно до двох інших осей знаходимо. І віддаль від точки А до площини XY дорівнює модулю С, і аналогічно знаходимо відстань до двох інших координатних площин. Координати середини відрізка знаходяться за формулами: абсциса точки, що є серединою відрізка, дорівнює х1 плюс х2 поділити на 2, ордината точки дорівнює y1 плюс y2 поділити на 2 і апліката точки дорівнює z1 плюс z2 поділити на 2, де x1, y1, z1 і x2, y2, z2 – це відповідно координати кінців відрізка, середину якого ми знаходимо. Знайдемо координати середини відрізка АБ. Нехай точка С є серединою відрізка, тоді координати точки С знаходимо за відповідними формулами. І отримаємо: точка С має координати мінус 1, 1,5 і 3. Відомо, що точка С є серединою відрізка АБ. Знайдемо координати точки Б, якщо відомі координати точок А і С. Нехай точка Б має координати x, y, z.
Та як точка С є середина відрізка АБ, то можна скласти ось таке рівняння. 1 плюс х поділити на 2 дорівнює 4, мінус 2 плюс y поділити на 2 дорівнює 0 і мінус 3 плюс z поділити на 2 дорівнює 1. Розв'яжемо дані рівняння. Знайдемо х дорівнює 7, y дорівнює 2 і z дорівнює 5. Точка Б має координати 7, 2 і 5. Якщо точка С належить відрізку АБ і ділить його у відношенні m до n, починаючи від точки А, то координати точки С знаходяться за ось такими формулами. Нехай маємо на відрізку АБ точку С, таким чином, що АС відноситься до СБ як 2 до 3. Знайдемо координати точки С, якщо відомі координати точки А і Б. Використаємо формули, підставимо відповідні значення, отримаємо, що точка С має координати 2, 1 і 3. Знайдемо бісектрису АК трикутника АБЦ, якщо відомі координати вершин даного трикутника. Для початку знайдемо довжини відрізків АБ і АС. Використаємо властивість бісектриси. БК відноситься до КЦ, як АБ відноситься до АС і дорівнює 3 до 7. Знайдемо координати точки К, використаємо формули для знаходження координат точки, яка ділить відрізок у заданому відношенні, і отримаємо: точка К має координати 1,4, 2,5 і 2,9. Знайдемо довжину відрізка. АК дорівнює 0,1 помножити на арифметичний квадратний корінь із 42. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!